Прошу пана, ви казали в Одесі за двадцять чотири? Ну от дивіться, того за тридцять шість. Різьба, дерево, ясень, метр вісімдесят на два підйомний механізм є в наявності. У нас є і по чотири п'ятсот з Д С П. В нас є і ліжко за дев'ятнадцять з підйомним механізмом, метр шістдесят на два масив бука. Просто оце конкретно ліжко, воно йде з різьбою, метр вісімдесят на два підйомна металева рама. Що? Ну, а як вам всі не подобає ні то, ні інше, то йдіть до мого брата Роберта, він вас обробить. Від вуха до п'ятки. Ціна того ліжка, яке ви знайдете в нього, чотири дев'ятсот. Ну, якщо не підійде в нього, то вернетесь до мене. Миру добра на многі і благі літа. Підписались і дуруесенькі.